Мільйонер сміявся з простої офіціантки, але коли вона дістала телефон, вся зала завмерла. Він замовив найдорожче вино в ресторані у центрі Києва, але замість поваги почав принижувати офіціантку на очах у всіх. Він навіть не здогадувався, що вже наступного дня ця звичайна дівчина сяде навпроти нього і зруйнує його життя. Підпишіться на канал і залиште коментар, щоб не пропустити нові історії, які шокують і змушують задуматися. Ресторан розташовувався в самому серці Києва. Це було місце, куди приходила міська еліта, депутати, бізнесмени, забудовники. Тут вирішувалися справи, укладалися угоди, а вечері бронювали за кілька тижнів наперед. Винна карта нагадувала товсту енциклопедію, а офіціанти працювали як добре натреновані актори, усміхнені, стримані, готові витримати будь-який каприз. Того вечора у залі сидів добре відомий мільйонер-девелопер Олександр Гаврилюк, чоловік у дорогому костюмі з годинником, вартість якого перевищувала річну зарплату більшості присутніх, та й самовдоволеною усмішкою, яка балансувала між зверхністю та відвертим знущанням. Він завжди сідав за один і той самий столик біля панорамних вікон, щоб усі бачили, хто тут головний. До нього підійшла молода офіціантка Марія. Вона навчалася в університеті і працювала вечорами, щоб оплачувати навчання. Її усмішка була щирою, але руки трохи тремтіли, не від страху, а від втоми. «Добрий вечір», – чемно сказала вона, подаючи меню. Олександр ковзнув по ній поглядом, від якого мороз пішов по спині. «Це твоя форма?» – сказав він достатньо голосно, щоб чули сусідні столики. «Ти виглядаєш так, ніби купила її на розпродажі секонд-хенду». Його друзі зареготали. Марія відчула, як кров прилинула до щік, але вона лише стиснула губи й поставила перед ним замовлене дороге вино. «Ти взагалі знаєш, скільки воно коштує?» Він ще більше підняв голос. «Думаю, ти стільки й за рік не заробиш». Декілька гостей відвернулися, роблячи вигляд, що не чують, але було видно, всі відчувають напруження. Марія зробила глибокий вдих і намагалася тримати професійний вираз обличчя, але він, схоже, насолоджувався приниженням. У цей момент у кишені завібрував телефон. Вона дістала його, зробила крок убік, щоб ніхто не бачив, і завмерла. Повідомлення було від її дядька, знаного адвоката. «Завтра о 12:00 важлива зустріч у ресторані. Буду з клієнтом. Будь готова». Марія знала, про що йшлося. Її родина вела переговори про продаж великої нерухомості у Києві. І головним покупцем був саме Олександр Гаврилюк, той самий чоловік, який щойно зневажав її.
Вона сховала телефон, вдихнула на повні груди й подумала: нехай він думає, що переміг. Завтра все зміниться. Марія намагалася зосередитися на роботі, хоча слова Гаврилюка різали, мов ножем. Вона вже звикла до грубих клієнтів, але цього разу було щось інше. Він зневажав її не як офіціантку, а як людину. Її колега Оксана, яка бачила сцену, тихо прошепотіла, коли Марія зайшла на кухню. «Тримайся, він справжнє чудовисько». Марія лише кивнула. «Я впораюсь, нехай думає, що він переміг». Вона вийшла знову до залу, усміхнена й стримана. Але чим спокійнішою вона виглядала, тим більше це дратувало Олександра. «О, яка вперта!» – з удаваним захопленням вигукнув він. «Але запам'ятай, ти ніколи не будеш серед таких, як ми. Ти лише обслуговуючий персонал». Його друзі знову засміялися. Марія поклала перед ним головну страву так точно і спокійно, що кілька гостей подивилися на неї з повагою. Вона вклонилася і пішла, не давши йому задоволення побачити її слабкість. Коли вечір добігав кінця, Гаврилюк підвівся, кинув на неї останній глузливий погляд і промовив: «Сподіваюся, ти колись зможеш купити собі щось краще за це безглузде фартушко». Марія відповіла тихо, але так, щоб він почув. «Життя змінюється швидше, ніж ви думаєте, пане Гаврилюк». Він засміявся і пішов, навіть не здогадуючись, що наступного дня буде одним із найганебніших у його житті. Наступного дня, рівно опівдні, двері ресторану відчинилися. Усі офіціанти миттєво насторожилися. До зали увійшов адвокат Андрій Коваль, знаний у Києві своєю безкомпромісністю. Його супроводжувала група представників інвесторів, але найбільшу увагу привернула Марія. Вона вже не була в робочій формі. Замість цього на ній була темно-зелена сукня і елегантне пальто. Волосся зібране, погляд впевнений. Вона виглядала зовсім іншою людиною і водночас тією самою дівчиною, яку вчора принижували. Олександр, який вже сидів за столиком, різко піднявся. Його обличчя зблідло. Він кліпав очима, ніби не вірив. «Андрію!» – вигукнув він, намагаючись повернути собі самовпевненість. «Радію тебе бачити. І ти привів мою клієнтку», – відрізав адвокат і вказав на Марію. «Вона представляє власників нерухомості». По залі прокотився шепіт, хтось навіть засміявся. «Та це ж та офіціантка з учорашнього вечора». Обличчя Олександра стало крейдяно білим. Він відкрив рота, щоб щось сказати, але слова не виходили. Марія сіла навпроти й промовила рівним голосом. «Пане Гаврилюк, сподіваюся, ви підготували серйозну пропозицію, бо сьогодні перед вами невинна карта». Атмосфера у залі змінилася миттєво.
Учора всі бачили, як Гаврилюк знущався з дівчини в офіціантській формі, а сьогодні вона сиділа перед ним як рівна, у супроводі одного з найвідоміших адвокатів столиці. Весь ресторан завмер. Дехто робив вигляд, що їсть, але вуха були напружено насторожені. Інші ж навіть не соромилися повертати голови, сцена була надто видовищною. Гаврилюк сіпнув краватку, намагаючись приховати розгубленість. «Звісно, звісно», – почав він невпевнено. «Давайте говорити про справу». Марія спокійно перехопила його погляд. «Ми хочемо не просто почути цифру. Ми хочемо побачити, що ви розумієте справжню цінність цієї нерухомості. І жодних ігор, жодних зверхніх коментарів ми не приймемо». Адвокат Коваль відкрив портфель і поклав перед ним документи. «Ось умови. Прочитайте уважно. Моя клієнтка очікує серйозності». Олександр узяв папери, але пальці тремтіли. Він відчував, як десятки очей у залі вп'ялися в нього. Більше того, кілька гостей уже дістали телефони і нишком знімали те, що відбувалося. Його репутація, його непохитний образ успішного девелопера висів на волосині. 4 мільйони доларів готівкою, нарешті видавив він. Це моя пропозиція. Гроші можу переказати вже сьогодні. Марія повільно схрестила руки і посміхнулася. 4 мільйони, повторила вона тихо. Цікаво, але це все одно нижче від оцінки. У залі знову прокотився шепіт. Люди дивилися на неї з новою повагою. Учорашня офіціантка говорила з мільйонером так, наче він звичайний клієнт, який замовив каву. Олександр спробував зобразити усмішку, але та вийшла напруженою. «Ми можемо обговорити деталі», – пробував він відновити контроль. «Але скажіть чесно, чому прислали саме вас?» Марія нахилилася вперед і холодним тоном відповіла: «Тому що ви недооцінили мене. І тепер вам доведеться за це заплатити». Його серце впало. Він зрозумів, що гра змінилася, і що тепер він не хижак, а здобич. Олександр почав перегортати документи. Кожен рядок здавався вироком. Умови були складені так, що вигідними вони були тільки стороні продавців. Його сторінка за сторінкою загинала у кут, і він це чудово розумів. Це занадто, пробував він відновити самовпевненість у голосі, але звучав слабко. Ви не можете вимагати стільки. Марія підвелася з крісла повільно і з гідністю. Її погляд ковзнув залом, і вона побачила десятки очей, які уважно стежили за кожним її рухом.
Учора ті самі люди дивилися на неї з легким презирством, а сьогодні з повагою і цікавістю. «Це не ми вимагаємо, пане Гаврилюк», – сказала вона холодно. «Це ринок, а ринок не цікавить ваше его. Він цікавиться лише справжньою вартістю». На мить у ресторані запанувала тиша. Навіть дзвін приборів стих. Адвокат Коваль нахилився ближче й додав: «Якщо ви не готові погодитися на ці умови, ми просто передамо об'єкт іншому покупцеві. І, повірте, охочих чимало». Олександр відчув, як земля починає хитатися під ногами. Учора він принижував дівчину, а сьогодні вона сиділа перед ним і диктувала умови. Раптом до столика підійшла офіціантка, та сама, з якою працювала Марія. Вона подала їй каву. «Бажаєте ще десерт, пані?» «Так, дякую», – відповіла Марія з такою спокійною інтонацією, ніби це була буденна зустріч, а не багатомільйонна угода. У залі хтось тихо засміявся, не над нею, а над Гаврилюком. Люди бачили, влада більше не належала йому. Він відчував, як піт збирається на скронях. Його краватка душила, руки тремтіли. Він, той, хто завжди мав перевагу, раптом став безпорадним перед усіма. Можемо повернутися до цифр», – заговорив він нарешті, але голос зрадливо зривався. «Можливо, я зможу піти на компроміс». Марія подивилася на нього прямо, не кліпаючи. «Компроміси для тих, у кого ще є чим торгуватися. У вас більше немає». Шепіт прокотився залою. Люди вперше побачили Гаврилюка не як хижака, а як загнаного звіра. «Але це ж мій бізнес, моя репутація», – майже благально вимовив Олександр. «Ви не розумієте, що ставите на карту». Марія нахилилася ближче. Її голос був спокійним, але кожне слово било сильніше за крик. «Учора ви хотіли зруйнувати мою гідність. Ви сміялися з мене, називали нікчемною, але сьогодні я тут не лише за себе, я тут за всіх, ким ви нехтували». Вона поклала документи перед ним. «Якщо ви підпишете зараз, то зможете зберегти хоч крихту поваги. Якщо ні, втратите все». Адвокат поклав на стіл ручку. Метал блиснув у світлі люстри, мов лезо. Олександр втупився в неї, наче в гільйотину. Його руки тремтіли, серце калатало. Він розумів, від цього підпису залежить не тільки угода, а й його статус, його ім'я, його образ всемогутнього. Марія сиділа спокійно, злегка усміхаючись. Для неї ця мить була реваншем, але не криком, а спокоєм. У залі було чути, як хтось шепоче. Він підпише, у нього немає виходу. Олександр узяв ручку. Натиск був таким сильним, що перо мало не пробило папір. Коли він поставив підпис, у ресторані здійнялося ледь чутне зітхання, мов колективний видих напруження.
Він кинув ручку і відкинувся на спинку стільця, блідий, виснажений, ніби щойно програв війну. Марія взяла документи, акуратно склала їх і спокійно сказала: «Дякую, пане Гаврилюк, це найкраща угода у вашому житті. Навіть якщо ви ще цього не розумієте». Люди дивилися на неї з подивом і захопленням. Учора офіціантка, сьогодні жінка, яка поставила мільйонера на місце. Гаврилюк сидів мовчки, його плечі опустилися, а впевненість зникла. Він виглядав зламаним. Марія ж піднялася з крісла, вирівняла спину і обвела залу поглядом. Ніхто не посмів промовити ані слова. Її колега Оксана, яка подавала каву, стояла збоку зі сльозами на очах. Вона шепнула: «Ти неймовірна». Марія лише кивнула і повернулася до Олександра. І пам'ятайте, пане Гаврилюк, найдорожче у світі не гроші, а людська гідність. І саме її ви сьогодні втратили. Олександр сидів, втупившись у підписаний документ, ніби сподівався, що чорнило зникне і все це виявиться лише кошмаром. Але чорнило не зникало. Перед ним лежав договір, який означав кінець його звичного панування. Марія спокійно взяла папери і звернулася до залу. Її голос лунав чітко. «Ви, напевно, питаєте себе, чому я тут. Учора я була офіціанткою, якою він зневажав. Але я прийшла не заради себе». Вона підняла документи. Цей договір не тільки про нерухомість, він про правду, про те, як пан Гаврилюк будував своє імперське становище на брехні, обманюючи і топчучи тих, хто не міг захиститися. Зала наповнилася приглушеним гулом, хтось стиха ахнув. «Це неправда», – вибухнув Олександр. «Це наклеп», але адвокат Коваль уже поклав на стіл товсту теку. «Тут докази», – сказав він рівно, – «банківські виписки, свідчення, контракти, усе, що доводить схеми й махінації». Олександр зблід ще більше, його губи затремтіли. Ви знищуєте мене». Марія подивилася на нього з сумом, у якому була сила. «Ні, ви знищили себе самі. Я лише показую всім, хто ви є насправді». На мить у залі запала гробова тиша, а потім хтось почав плескати, повільно, але рішуче. До нього приєднався інший. І ще. І вже вся зала стоячи аплодувала. Це не був вибух радості, це був вирок. Олександр сидів, наче приречений, не в змозі підняти голову. Марія стояла рівно, не торжествуючи, а нагадуючи всім – перемога у правді. Вона сказала спокійно: «Учора він сміявся з мене, бо я носила дешевий фартух, але сьогодні я показала, важливе не те, як ти одягнений, важливо, хто ти є».
Аплодисменти тривали. Вони були повільними, важкими, але саме тому такими значущими. Це не було шоу, це був вирок суспільства людині, яка звикла вважати себе вище за інших. Олександр сидів у кріслі, стиснувши кулаки так, що побіліли пальці. Він намагався знайти слова, але голос зник. Його впевненість, його маска всесильного бізнесмена – усе розсипалося тут, серед людей, яких учора він зневажав. Марія підняла руку, і зал поступово стих. «Я ніколи не прагнула вашого багатства, пане Гаврилюк», – промовила вона. «Я прагнула лише поваги. Повага – це не гроші і не статус. Це те, як ви ставитеся до людей, яких зустрічаєте щодня». Вона відкрила свою сумку і дістала зв'язку ключів. На ній висіла одна блискуча нова ключка. «Це ключ від дому, який ви намагались у мене забрати через фальшиві борги. Але я його повернула. І тепер я сама вирішую, кого впускати у своє життя». Вона простягнула ключ до колеги Оксани, яка стояла збоку з тремтячими руками. «І я почну з тебе». Оксана не змогла стримати сліз. Її плечі тремтіли, але в очах світилася гордість. Олександр же дивився на цей ключ, наче на смертний вирок. Для нього він означав крах, крах усіх схем, махінацій і його образу недосяжного. Марія вийшла з ресторану під погляди й тихі оплески. Люди підводилися, аби дати їй дорогу. Вона йшла гордо, рівною ходою, а поруч Оксана, яка досі не могла повірити, що була свідком цієї сцени. «Запам'ятай», – тихо сказала Марія, коли вони вийшли на холодне київське повітря. «Не одяг і не статус визначають людину, а те, як вона поводиться тоді, коли її принижують. Чи встає вона, чи дозволяє топтати себе». Оксана кивнула, витираючи сльози. Вона знала, її життя вже не буде колишнім після цієї ночі. А двері ресторану зачинилися за їхніми спинами, ніби закриваючи цілу епоху. Київ жив своїм життям, але для Олександра все навколо ніби зупинилося. Він залишився сидіти в ресторані сам, з тремтячими руками та холодним потом на скронях. Його друзі, ті, що ще вчора сміялися з його жартів, тепер мовчали. Вони не наважувалися навіть глянути йому у вічі. Усі зрозуміли, його влада закінчилася, і це сталося не через політику, не через конкурентів, а через ту, кого він вважав ніким, звичайну офіціантку. Марія тим часом ішла вулицею з високо піднятою головою. Біля неї Оксана, яка все ще витирала сльози. Люди, що виходили з ресторану, дивилися на них із повагою. Дехто навіть кивав Марії як рівній. Вона відчувала, це не просто перемога над Гаврилюком, Це відновлення справедливості і доказ того, що гідність сильніша за гроші. «Маріє», – прошепотіла Оксана, – «як ти витримала все це?» «Я не мала вибору», – відповіла вона. «Коли тебе принижують, у тебе є два варіанти: або дозволити, щоб по тобі топталися, або встати й показати, що ти вартуєш більше, ніж думають». Оксана кивнула. Вона знала, що запам'ятає ці слова на все життя. У ресторані ж залишався Олександр. Він сидів, втупившись у порожній келих вина. Люди навколо виходили, хтось знімав його на телефон, хтось кидав співчутливі, а хтось зловтішні погляди. Але жодного союзника поряд не було. Його імперія, побудована на зарозумілості й обмані, почала тріщати не від удару конкурентів, а від правди, виголошеної дівчиною, яку він учора висміював. І тепер у Києві всі знали: ніколи не недооцінюй того, хто сьогодні здається малим. Бо завтра саме він може стати тим, хто поставить крапку в твоїй історії.